Більшу частину нашого життя ми проводимо на роботі. І уявіть, наскільки жахливим може бути життя людей, які щодня ходять на роботу, яку вони ненавидять, які не отримують жодної насолоди ані від того, що вони щодня роблять, ані від того, які люди їх щодня оточують. І так з понеділка по п'ятницю здебільшого, інколи навіть частіше, роками, намагаючись просто заробити гроші на їжу та на те, аби просто дожити до наступного місяця. Це звучить жахливо. Але, на превеликий жаль, це реальність великої кількості людей. Всім привіт! Мене звати Оля і я вас вітаю на своєму каналі RoDeyma. Це відео може бути корисним для підлітків, мабуть, в першу чергу, які зараз знаходяться на етапі вибору професії, вибору навчального закладу, в якому вони хочуть продовжувати вчитися. Для випускників університетів, які також після завершення навчання не розуміють, що їм робити далі, куди їм йти, ким вони взагалі далі хочуть бути, адже не завжди це зрозуміло навіть після закінчення університету. А також взагалі для будь-кого, хто зараз вже має роботу, проте розуміє, що він не є щасливим на своєму робочому місці і дуже хоче якось це змінити. Я дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам якось пізнати себе, краще себе зрозуміти, краще зрозуміти, чого ви хочете від життя, і допоможе вам знайти свій шлях. Тож я заохочую вас додивитися до кінця це відео, поділитися у коментарям своїм досвідом та сказати, що вам відгукнулося у моїх словах, що не дуже. Мені буде дуже цінно почути вашу думку. В одному зі своїх попередніх відео я розповідала детально про те, як я обирала навчання у університеті, як я обирала спеціальність. І тому до цього зараз, мабуть, поки що не буду повертатися, поки що я хочу сконцентруватися на своєму досвіді роботи. Адже я працюю ще з п'ятнадцяти років, коли мені хотілося мати гроші на якісь власні кишенькові витрати. Я шукала будь-яку роботу в інтернеті, щоб просто на щось заробити. І, і будучи неповнолітньою, я могла б працювати хіба що тільки на роздачі якихось листовок, але мені це не дуже подобалось, це було нудно, нецікаво, хоча якийсь заробіток воно все одно давало. І здебільшого я працювала консультантом від якихось брендів про їхні рекламні кампанії, їхні акції, їхні переваги їхніх продуктів. І мені це справді подобалось, я думала навіть в цьому розвиватись. Працювала я там часто по вихідним, коли ці акції проводилися, це було в різних супермаркетах, в різних магазинах. І навіть коли я вже вчилася на біолога в Київському університеті Шевченка, я продовжувала працювати консультантом від певного бренду. І таким чином мала гроші на якісь свої особисті витрати і паралельно з цим навчалася на біолога.
Потім, коли я приїхала до Польщі і вступила до Ягеллонського університету на нейробіологію, я паралельно працювала у книгарні, будучи там продавцем, консультантом і всім підряд, мені здається. І я там могла працювати як один день на тиждень, коли в мене було велике навантаження в університеті, так і там по три-чотири дні, коли в мене там не було практичних занять. Для мене було пріоритетом піти на роботу або просто мати гроші на якесь своє існування. І взагалі мені це допомагало навіть трошечки розслабитися і відволіктися від напруженого навчання в університеті. Для мене ця робота була просто ідеальною, адже я мала гнучкий графік, і мені це справді і подобалося, адже я завжди любила книжки, завжди любила читати, і мені цікаво було консультувати людей. Проте я вже там працюю цілих три роки, я закінчила вже своє навчання на нейробіології. І справа в тому, що, закінчуючи навчання на нейробіології, я розумію, що я, по суті, грубо кажучи, навіть без професії. Тобто буде складно мені буде знайти роботу після бакалавріату з нейробіології. І, чесно кажучи, я б не сказала, що мене це взагалі навіть зараз цікавить. Я обрала вивчення нейробіології просто, щоб бути розумною людиною, розбиратися, як працює мозок, тому що мені це було цікаво. І, по суті, саме зараз я знаходжуся на тому етапі, коли я також вирішую про те, чим я буду заробляти на своє життя. І тому я поки що вирішила піти на магістратуру з трохи іншою спеціалізацією і обрала для себе біоінформатику, саме для того, щоб це дало мені більше перспектив і більш широке поле для розвитку в майбутньому. Тобто, якщо я захочу, я після біоінформатики зможу піти і в науку, і продовжувати вивчення нейробіології, або вивчення іншої якоїсь дисципліни з біології, або взагалі піти працювати в ай ті. Тобто, що для мене також є цікавим. Хоча ще будучи підлітком, я була впевнена у тому, що я ніколи не працюватиму в ай ті, комп'ютери мене абсолютно точно не цікавлять, і е, програмування – це сто відсотків не моє. Проте потім життя так складалося, що я пробувала різні речі. І коли я пішла на практику від університету, де сказали, що мені варто було б навчитися програмувати на Python, хоча б якісь там основи подучити, і у мене не було вибору, мені потрібно було це робити. Я почала цим цікавитися, дивитися якісь там туторіали на Ютубі. І для мене було справжнім відкриттям, що мені це сподобалося. Моя душа ніколи не лежала до програмування, взагалі до будь-якої техніки. І те, що мені дуже сильно сподобалося писати код, просто щось створювати, що потім ще й буде працювати, для мене, мені це здалося просто якоюсь магією, і мене це справді захопило.
Через що я вирішила далі пробувати вивчати це програмування, через що я, будучи в університеті ще на третьому курсі, взяла собі курс з Інституту прикладної інформатики про роботу з базами даних, і після цього вирішила, що точно хочу вступати на біоінформатику, аби пробувати розвиватися в ай ті. Тобто, що б я порадила взагалі будь-кому, хто зараз задумується про вибір нової для себе професії, неважливо, чи то підлітки, які з нуля собі професію і спеціальність обирають, або там дорослі вже люди, які вже пропрацювали якийсь час і от розуміють, що це не те, і вони хочуть щось інше. Тут найголовніше просто пробувати, пробувати і пробувати якомога більше, якомога різних сфер, якомога більше досліджувати, якомога більше дізнаватися. І от звертаючись до підлітків, я просто хочу донести, що поки вас забезпечують батьки, вам набагато простіше пробувати багато різних речей, вам набагато простіше досліджувати себе, вивчати дуже багато різних тем, вивчати взагалі, чим займаються люди з різних професій і пробувати дуже багато різних хобі. Адже з віком, коли люди починають думати вже про те, як їм потрібно себе забезпечувати, вони скоріше будуть обирати роботу не ту, яка їм приноситиме задоволення, не ту, яка їм буде цікава, а та, котра в моменті може принести просто-напросто не більше грошей, тобто, грошей. Тобто дорослі люди зазвичай стають набагато більш практичними, не думають про те, аби отримувати взагалі насолоду від роботи, в першу чергу думають вони про заробіток. І я зараз знаходжуся на такому міжетапному періоді з цих, як мені здається, тому що от в мене є робота в книгарні, яка не так, щоб приносила мені вже взагалі хоч якогось задоволення. Я реально, я коли сиджу там по шість, по вісім, по дев'ять годин на робочому місці і щодня роблю одну і ту саму монотонну роботу, я ніби відчуваю, що я деградую, а не розвиваюся, і це дуже сильно, якби по мені, в принципі, якось морально б'є, і це тисне на мене, через що я хочу розвиватися в якійсь іншій сфері, наприклад, розвиватися у програмуванні, але водночас я не можу собі дозволити просто-напросто піти і покинути ту роботу, допоки у мене та інша сфера не почне приносити дохід. І ти почуваєш себе максимально стиснутим і зв'язаним, а з віком це цей тиск, коли в тебе створюється родина, і ти маєш ще більше обов'язків, ще більше відповідальності, цей тиск просто збільшується, він постійно росте, і ти вже не відчуватимеш абсолютно жодної свободи вибору цієї роботи, свободи вибору того, чим ти взагалі хочеш займатися, адже в тебе вже в житті все само собою устаканюється, визначається. І це насправді дуже небезпечно, адже в житті справді працює таке правило, що якщо вирішуєш не ти, життя вирішує за тебе. Тому потрібно завжди брати відповідальність на себе І от е, зараз я стараюся максимально розвиватися в інших сферах, які вони, які можуть мені принести дохід, і я просто якби змінімізовую години роботи в цій книгарні для того, щоб більше часу витрачи-, витратити на розвиток в інших сферах. Під е, цими іншими сферами я маю на увазі якраз таки запис е, відео на YouTube. Я стараюся цьому зараз е, все ж таки більше часу приділяти. Також я займаюся вивченням програмування. Зараз насправді дуже мінімально, але я стараюся хоча б трохи часу цьому приділяти. А також у мене є ще одна робота, яка приносить мені набагато більше задоволення, це викладання польської мови, чим я займаюся також уже десь майже два роки. І на початку мені було дуже складно, і це було здебільшого з потреби, адже до мене звернулася дівчинка, яка хотіла саме, щоб я їй допомогла з підготовкою до екзамену. Тобто мені якби доля сама підкинула цю можливість, я погодилася, я почала з нею займатися, я зрозуміла, що у мене це добре виходить, і я стала в цьому більше розвиватися, більше готуватися до цього, сама вчитися викладати, це також дуже е, великих зусиль потребує. І зараз у мене також є учні, з якими я працюю навіть більше, аніж витрачаю час на роботу у книгарні. Тобто, по суті, у мене зараз є дві такі більш-менш стабільні роботи, і я все одно хочу ще розвиватися в ай ті, аби мати можливість росту ще в іншій сфері. Тобто, це ж саме я раджу взагалі усім підліткам, адже поки вас нічого не зв'язує, ще раз, поки вас просто утримують батьки, ви маєте більшу свободу у виборі свого власного хобі, у виборі того, чим ви хочете займатися, і у виборі просто того, що вас цікавить. Адже є такі люди, які, типу, з самого дитинства на сто відсотків впевнені у тому, чим вони хочуть займатися, у них є така пристрасть, якою вони горять просто усе своє життя. Я не знаю, це може бути там або створення музики з раннього віку, або там створення картин, ну так, це часто якісь творчі спеціальності, але також не завжди хтось може програмувати там ігри з підліткового віку і потім усе життя йти саме от по цій ем, сфері теж програмування, і ці люди навіть просто не задумуються взагалі про те, що вони можуть спробувати щось інше, адже вони абсолютно впевнені у тому, що вони роблять, вони впевнені у тому, що це їм подобається, і вони на сто відсотків впевнені, що вони саме цьому хочуть присвятити своє життя. І я вважаю, що ці люди, вони справді щасливчики, адже ну, більшість людей все одно дуже багато років знаходиться саме у пошуках себе і у пошуках тієї справи, якій вони хочуть присвятити своє життя. І от саме якщо ви не знаєте, що саме може вас так сильно зацікавити, означає, що вам потрібно Пробувати максимально багато кардинально різних напрямків. От я, наприклад, допоки не спробувала взагалі вивчення програмування, я не знала, що це мене може зацікавити, от від слова зовсім, типу я себе в цьому не бачила і ніколи не уявляла те, що я можу працювати десь серед програмістів. Для мене це було чимось взагалі з іншого світу. Адже спочатку, адже я спочатку хотіла бути взагалі ветеринаром, потім вчилася на біолога, потім на нейробіолога, тобто це абсолютно інша сфера, як ви можете зрозуміти. Тобто, коли ви обираєте те, чим ви хочете займатися, ви повинні звертати увагу не на назву спеціальності, в якій ви, яка вас цікавить, а на те, на чому вона полягає і чим займаються саме спеціалісти, які щодня працюють за цією спеціальністю. Тобто, якщо ви хочете сказати, що ви хочете бути програмістом, то це абсолютно не про що. Ви повинні починати вивчати які там різні мови програмування, починати там дивитися якісь, я не знаю, там туторіали і вивчати якусь одну мову, яка там може вам поки що здатися найпростішою, для того, щоб ви зрозуміли просто, що це таке, як це виглядає, щоб ви почали самостійно щось створювати, щоб зрозуміти просто ваше це чи не ваше, чи вам це взагалі цікаво, чи не цікаво, і так далі. Тобто, ну, програмування це просто як приклад, так само є, так само воно буде працювати в будь-якій іншій сфері. Тобто вам потрібно концентруватися не на тому, ким ви хочете бути, а те, що ви хочете щодня робити. Звісно, що кожна професія буде складатися здебільшого з якоїсь одноманітної роботи з дня на день, ви здебільшого будете робити те саме, і тому вам потрібно знайти щось таке, що буде вам справді цікаво, де ви матимете хоч якийсь запал, як мінімум, щоб ви просто не, не ненавиділи те, що ви робите. Це, знаєте, це такий базовий мінімум. Взагалі треба пам'ятати, що ніколи не буває зайвих знань і зайвих навичок. Тобто ви повинні братися за все, що вас цікавить, щоб зрозуміти, що вам потім найкраще виходить, що вам е, трошки гірше виходить, і що вам може принести більший заробіток, і на чому вам взагалі треба концентруватися. Адже тільки от коли ви почнете вливатися в якусь сферу, ви будете розуміти, що саме вона може вам принести. Вам потрібно бути максимально гнучким у своїх знаннях і в своїх вміннях. Адже що більше ви знатимете, що більше ви вмітимете, то простіше вам буде знайти роботу в будь-якій з тих сфер, де потрібна буде хоча б одна з тих навичок, якою ви володієте. Тобто, навіть якщо ви не знаєте, ким ви хочете бути, бути, просто вивчайте все, що вам здається хоча б трошки цікавим. Це точно ніколи не буде для вас зайвим. Також, коли люди питають про те, як обрати взагалі те, чим ви хочете займатися, багато хто радить проходження тестів на профорієнтацію. Тестів, які допоможуть вам краще зрозуміти себе і які можуть підказати, які професії можуть вам найкраще підходити саме під ваш тип особистості.
Не всі ці тести насправді мають хоч якийсь зміст. Я в описі до цього відео прикріплю е, той тест, який мені радили ще там в університеті, адже ми мали такий взагалі курс як абсолвент на ринку праці, тобто нам розповідали про те, як шукати роботу, як взагалі подавати резюме і так далі. І нам там також радили деякі тести на профорієнтацію, і всього там один чи два мені насправді сподобалися, і я їх, я посилання на них просто прикріплю в описі до цього відео. Можете їх пройти, і, можливо, вам вони трошки допоможуть вирішити просто, в яку сторону вам взагалі треба дивитися і які професії вам слід досліджувати. І ці професії просто мають більший шанс того, що вони вам сподобаються і вам вони підійдуть. Але я насправді на ці тести ніколи не орієнтувалася. Я орієнтувалася більше на те, що мені от самій хочеться робити в свій вільний час. І от я б ніколи не сказала, що мені дуже хочеться йти в книгарню і продавати книжки, сидіти за касою цілий день. Тобто я точно розумію, що це не те, чому я хочу присвятити своє життя. В наш час кожен може навчитися монетизувати абсолютно що завгодно. Тобто, якщо ви маєте до цього хист, ви заробите на будь-якій сфері, тому дуже важливо саме робити те, що вам подобається. Адже ну, ми на роботі проводимо реально більшу частину свого життя, і вам просто потрібно усвідомити саме цей факт. Мені здається, коли ви просто усвідомлюєте, що просто от більшу частину свого життя ви проводите саме за роботою, саме ця думка, вона вже допомагає ставитися до вибору роботи набагато більш відповідально. І тому про це треба собі якомога частіше нагадувати. Звісно, що ніколи не слід забувати і про те, що вам потрібно думати також про рівень заробітку, який ви хочете собі забезпечити. Окрім того, щоб ви думали про те, як ви хочете проводити свої дні на роботі, вам також думати про те, на якому рівні ви хочете взагалі жити. Є люди, які суперамбітні, які хочуть одразу заробляти там мільйони, ну, типу, не одразу, але вони все життя будуть йти до того, аби стати там мільйонерами, мати там якісь яхти, вілли і так далі, і все своє життя присвятити з розвитку своєї кар'єри. А є люди, котрим усе це абсолютно не потрібно, і вони хочуть просто заробити собі якийсь мінімум на там квартиру, машину, забезпечити просто мінімально комфортний для себе рівень життя. І оцей комфортний рівень життя, він для всіх по-різному. Для когось комфорт – це раз на місяць подорожувати десь, для когось комфорт подорожувати раз на рік або раз на три роки, для когось комфортно взагалі не витрачати на це гроші і просто займатися своїм І залишатися постійно у себе вдома, і проводити час тільки от зі своєю сім'єю, постійно більше часу проводити зі своїми друзями і відмовлятися від там, можливо, навіть більшого заробітку на користь того, аби провести час зі своїми рідними. І на цьому будується їхнє, їхнє відчуття щастя. Тобто вам дуже треба ще й проаналізувати і подумати про те, яким ви бачите своє життя. І про це треба думати насправді на кожному етапі свого життя. Ви повинні усвідомлювати, до чого ви взагалі хочете прагнути. Адже чітко визначена ціль – це вже половина успіху. І про це також треба пам'ятати. Взагалі питання вибору професії, воно завжди дуже таке широке і об'ємне, і ніколи немає чіткої відповіді на це питання. Суть в тому, що ви завжди повинні самостійно шукати свій шлях і бути відкритим до змін. Адже дуже часто трапляються такі ситуації, коли ви плануєте один шлях, але потім життя вам підкидає іншу можливість, ви там щось нове пробуєте і неочікувано для себе відкриваєте, що хочете бути саме на цьому місці усе своє життя, а там п'ять років тому ви про це ще взагалі не задумувалися. Тому дуже важливо ніколи не зупинятися і продовжувати розвиватися, продовжувати вчитися, бути максимально гнучким. У нашому світі це є дуже-дуже важливим, адже постійні, адже тренди вони постійно змінюються, ринок праці дуже сильно так само змінюється. Якщо там десять років тому всі хотіли бути програмістами і заробляти мільйони, зараз, наприклад, ринок цими спеціалістами вже перенасичений і пробитися там дуже-дуже складно. Але це не означає, що в майбутньому не з'явиться попиту на інші спеціальності, про існування яких ви зараз можете навіть і не знати. Тобто, взагалі, під час вашого життя ви можете цей вибір робити дуже часто, не треба взагалі боятися помилятися, потрібно просто не зупинятися і постійно щось робити, постійно розвиватися. Навіть будучи підлітком, не бійтеся зробити якийсь неправильний вибір. Я розумію, що навколо може бути великий тиск, багато хто може говорити, що це надзвичайно відповідально, ви з цією професією будете все життя, обираєте університет там з думкою про те, скільки ви будете заробляти, потрібно обирати обов'язково високооплачувану спеціальність, але, як я і сказала, ринок праці він максимально непостійний, і якщо сьогодні ця робота є високооплачувана, завтра це може бути абсолютно навпаки. Тому вам потрібно обирати те, що вам в першу чергу цікаво, а потім так само не боятися змінювати свою спеціальність, змінювати місце роботи, якщо ви розумієте, що в іншому місці ви почуватимете себе щасливішими. Взагалі, от підсумовуючи все те, про що я тут з вами говорила, Можна сказати, що ключові пункти, на які потрібно звертати увагу, це перше, до чого лежить взагалі ваша душа, ваша пристрасть, якщо вона така є. Подумайте про те, що вам подобається найбільше, чим ви хочете займатися, коли вас ніхто ні до чого іншого не змушує. Також подумайте про те, які взагалі у вас ще є навички. Потрібно проаналізувати усе, що ви вмієте, і також раціонально подумати про те, які пропозиції є на ринку праці і яким чином ви можете з усього цього заробити. І, як на мене, це саме та ідеальна формула, якої потрібно притримуватися при виборі власної професії. Адже, наприклад, одна якась навичка, наприклад, там письменництво, і ось цю навичку письменництва можна розглядати навіть якщо ви просто класні тексти писали в школі на уроках української мови на там десять-дванадцять балів. Ось цю навичку хорошого написання текстів ви можете використати в великій кількості різних сфер, будь то журналістська діяльність, будь то маркетинг. І насправді в будь-якій сфері воно може знадобитися, і так само можна проаналізувати кожну навичку, якою ви володієте, і подумати про те, в яких сферах можна знайти їй застосування. Тобто заробити можна, по суті, на будь-чому, головне мати бажання до росту, розвитку і відкритість до змін. Це, мабуть, основне, про що я хотіла вам розказати. Це відео було для мене таким досить сумбурним, адже дуже багато думок є на цю тему. І обов'язково пишіть в коментарях, що ви взагалі з усього цього приводу думаєте. Можливо, ви раді будете поділитися також своїм досвідом. І напишіть обов'язково, чи ви погоджуєтеся взагалі з тезами, які я озвучила у цьому відео. Підпишіться на канал і можете також підкидати якісь теми для наступних відео у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.